Шановні студенти третього курсу, до вашої уваги надається лекція «Анатомофізіологічні особливості будови верхнього відділу шлунково-кишкового тракту, методика обстеження і семіотика враження», підготовлена співробітниками кафедри педіатрії No1 Національного медичного університету імені Богомольця. Основна ключова концепція лекції – знання анатомофізіологічних особливостей будови порожнини рота, стравоходу, шлунку та 12-палої кишки у дітей – це ваш шлях до розуміння основних механізмів розвитку захворювань травної системи. Які основні навчальні цілі ми з вами сьогодні розглянемо? Передусім, це анатомофізіологічні особливості органів верхнього відділу шлунково-кишкового тракту. Клінічні параклінічні методи обстеження порожнини рота, стравоходу, шлунку та 12-палої кишки. І основні симптоми і семіотику основних захворювань органів верхнього відділу шлунково-кишкового тракту. Анатомофізіологічні особливості порожнини рота. Відносно мала порожнина рота. Слизова оболонка еластична, ніжна, достатньо і багато васкуляризована. Вхід в гортань знаходиться високо над нижнім заднім краєм м'якого піднебіння. Всі ці три фактори забезпечують дітям саме перших двох років життя одночасно дихати, смоктати і ковтати грудне молоко і їжу. Незрілість парних слинних залоз, саме дозрівання цих парних слинних залоз відбувається у дітей після 3 місяців життя. І саме з цього вікового періоду діти починають відмічати смакові переваги, тобто відчувати кисле, солоне, солодке. Низька ферментативна активність слини забезпечується саме низькою ферментативною активністю альфа-амілази. І тому у дітей перших 2 років життя найчастіше, тобто по відношенню до дітей старшого віку, ми спостерігаємо транзиторні порушення розщеплення вуглеводів. Знижена бактерицидна властивість слини, тому у дітей найчастіше, особливо дітей перших 2 років життя, найчастіше ми відмічаємо інфекційні, бактеріально- або вірусні, грибкові захворювання слизової оболонки ротової порожнини. Змочування їжі і формування харчової грудки саме забезпечує вода слини і муцини, глікопротеїни, завдяки яким полегшуються не тільки процеси формування харчової грудки, а полегшуються процеси акту ковтання. Лізоцим і тіоцинат, вони мають бактерицидну функцію, але знову-таки нагадаю вам, у дітей перших 2 років життя ця функція знижена. Альфа-амілаза, знову-таки первинне розщеплення вуглеводів, Також слина відіграє роль в очищенні, механічному очищенні порожнини рота і посиленні смакових відчуттів. Які ж захворювання найчастіше ми спостерігаємо у дітей перших 2 років життя? Це запалення слизової оболонки рота, стоматити. Вони бувають як вірусного генезу, так і грибкового генезу. Запалення слизової язика, глосити. Глосити найчастіше мають бактеріальний ефект, мають бактеріальний генез. Запалення слизової кайомочки губ, знову-таки хейліт. Найчастіше це прояви ми зустрічаємо у дітей, які мають обтяжений алергоанамнез або мають прояви харчової алергії. Стравохід. Верхня межа стравоходу немовлят розташована вище. Слизова оболонка тонка, достатньо васкуляризована, ніжна. На даному слайді ендоскопічному представлена слизова оболонка. Чому вона така ніжна, достатньо еластична? Ми бачимо навіть при ендоскопії слизової оболонки мікросудини і судини, які просвічуються цю слизову оболонку. І саме у дітей перших 2 років ми скажемо, що це анатомофізіологічна особливість, така гіперемія, якби виражена слизової оболонки. А у дітей старше 2 років і у старших дітей, і у дорослих це вже запалення. Недорозвиненість залоз і сама основна фізіологічна незрілість, за яку ми пам'ятаємо, і яка призводить у дітей до частих зригувань, румінацій, зригувань, це саме недостатність нижнього кардіального сфінктера. На даному ендоскопічному знімку представлений верхній кардіальний сфінктер, а нижній кардіальний сфінктер, слизова оболонка стравоходу, Z-лінія, слизова оболонка шлунка. І саме незрілість до 2 років цього нижнього кардіального сфінктеру призводить до частих зригувань у дітей перших 2 років життя. Які основні симптоми і синдроми виділяємо при враженні стравоходу? Больовий синдром і диспептичний синдром. Больовий синдром включає в себе два симптоми. Це симптом дисфагія і адинофагія. Адинофагія – це симптом, який свідчить про порушення, як і дисфагія, про порушення проходження їжі по стравоходу, тобто порушення моторно-евакуаторної функції стравоходу. Адинофагія – це відчуття грудки за грудиною, больове відчуття, яке саме пацієнти відмічають під час прийому їжі. Дисфагія – це порушення проходження їжі по стравоходу, знову-таки, під час прийому їжі. Диспептичний синдром включає в себе такі симптоми, як регургітація, румінація, відрижка і печія.
Регургітація – це повернення раніше проковтнутої їжі з шлунку в стравохід, стравоходу в ротову порожнину. Румінація – це повернення раніше проковтнутої їжі з шлунку в стравохід, стравоходу в ротову порожнину, повторне пережовування і заковтування. Відрижка. Відрижка – це симптом, як і румінація, і регургітація, симптом порушення моторно-евакуаторної функції не тільки стравоходу, але й шлунку. Відрижка буває кислим, тухлим, повітрям. Печія. Печія – це симптом, єдиний симптом, патогномонічний симптом, який свідчить про враження стравоходу, а саме порушення його секреторної функції і моторної функції. Які основні методи дослідження, які нам допоможуть встановити порушення моторно-евакуаторної функції стравоходу і секреторної функції? Передусім, це добовий pH-моніторинг, який дозволяє нам діагностувати наявність шлунково-стравохідного рефлюксу. Саме у дітей норма кількості рефлюксів за добу 50, більше 50 рефлюксів за добу свідчить про порушення шлунково-стравохідних моторно-евакуаторних змін. Стравохідна манометрія дозволяє нам оцінити саме тонус цього нижнього кардіального сфінктера. У дітей, так як ви знаєте з предмету анатомії, і в дітей, і в дорослих два стравоходних сфінктера – верхній і нижній. І от саме тиск в верхньому стравохідному сфінктеру – це 120-110 мм ртутного стовпчика. В нижньому кардіальному сфінктеру, стравохідному кардіальному, його ще називають сфінктери, тиск становить 10-20 мм ртутного стовпчика. Саме зниження тиску менше 10 мм ртутного стовпчика в нижньому кардіальному стравохідному сфінктері свідчить про порушення тонусу і про наявність моторних порушень з боку стравоходу і шлунку. Сцинтиграфія стравоходу проводиться з технецієм. Затримка технеція в стравоході більше, ніж як на 10 хвилин, свідчить про порушення моторно-евакуаторної функції в бік гіпокінезії. Золотим стандартом діагностики запальних змін з боку слизової оболонки стравоходу у нас є метод дослідження, який називається фіброезофагогастродуоденоскопія і обов'язково з біопсією слизової оболонки шлунка. Тому що захворювання запальні – це передусім морфологічний діагноз, це заключення морфолога. При фіброгастродуоденоскопічному дослідженні нам дається встановити саме стан слизової оболонки, наявність тонусу кардіального сфінктеру, наявність ерозії на слизовій оболонці стравоходу, наявність виразок на слизовій оболонці стравоходу.
Семіотика враження, тобто захворювання, поділяють на дві категорії – функціональні порушення і органічні. Функціональні, в основі функціональних порушень лежить порушення моторно-евакуаторної функції без органічних, запальних, морфологічних змін. І згідно римським критеріям 4, які вийшли у 2016 році, виділяють класифікацію, входять регургітація немовлят, синдром румінації немовлят, синдром циклічного блювання. До органічних захворювань, запальних, які діагностуються тільки за допомогою фіброгастродуоденоскопічного дослідження і морфологічного дослідження, відноситься гастроезофагеальна рефлюксна хвороба. Гастроезофагеальна рефлюксна хвороба – це хронічне запалення стравоходу внаслідок порушення секреторної і моторної функції не тільки стравоходу, але й шлунку. Анатомофізіологічні особливості шлунку. Шлунок складається з трьох відділів: дно шлунку, тіло шлунку і антральний відділ. Дно шлунку представлено на даному ендоскопічному знімку. Нам цікаво, чим саме, що саме на слизової оболонки дна шлунка синтезуються ентерохромафінні клітини. Там на слизовій оболонці, вірніше, знаходяться ентерохромафінні клітини, які синтезують два головних гормони – гормон гістамін і мелатонін, які відповідають за секреторну моторну функцію шлунка. Мелатонін, як ви знаєте з фізіології, 80% синтезується гіпофізом, а 20% саме дном шлунка. Тіло шлунка. На даному ендоскопічному знімку вам представлено тіло шлунка дитини старше 2 років. Далі я вам буду ще демонструвати знімок дитини до 2 років. Тому запам'ятайте, тут є складочки, ригідні складочки, є слиз на цих складочках. Да, тіло шлунка, саме знову-таки, чим нам цікаве, да, з фізіологічної точки зору, саме там є ентерохромафінні клітини, головні клітини, які синтезують нам пепсиноген, неактивний фермент, який потім під дією соляної кислоти перетворюється в пепсин, активний фермент для розщеплення білка, ренін, ліпаза. До речі, ренін і ліпаза до 2 років існують в тілі шлунка, після 2 років ренін зникає повністю. Паріетальні клітини, які відповідають за синтез соляної кислоти, і G-клітини, знову таки, гастрин-гормон, так як і гістамін-гормон, відповідає за секреторну функцію, це головнокомандуючий соляної кислоти, який саме дає команду соляної кислоти підвищувати свій рівень. Келихоподібних клітин тут мало, десь 10-20%, Які синтезують слиз в тілі шлунка. Пілоричний відділ. Пілоричний відділ, ми можемо сказати, це у нас відділ захисту. Тобто в ньому немає агресивних факторів, як соляна кислота, пепсин, ліпаза, ренін. Тут же більш знаходяться келихоподібні клітини, які синтезують слиз. І головні Д-клітини, які виробляють гормон, синтезують гормон соматостатин. Соматостатин, гормон, знову таки нагадуючи вам з фізіології, саме відповідає за рівень слизу в пілоричному відділі шлунку. Розеточка дуоденогастрального сфінктера, угол Гіса, слизова оболонка пілоричного відділу. Склад шлункового соку. Навіщо саме шлунковий сік, ви звернете увагу на це, складається з агресивних, можна сказати, факторів і з факторів захисту. Соляна кислота, ферменти, вода, слиз, електроліти і простагландини. І простагландини, до речі, найчастіше, ну, в основному синтезуються в антральному відділі шлунка. Функція соляної кислоти – денатурація, тобто первинна обробка білка. Також соляна кислота сприяє перетворенню неактивного фермента пепсиногена в пепсин. Шлунку наче кислота від 2 до 2,5, а після їжі рівень соляної кислоти підвищується до одиниці, знижується до одиниці. Бактерицидна властивість. Ну тут знову таки хотілося б зупинитися на тому, що шлунок не є стерильним. В шлунку в нормі контамінують, знаходяться, заселяють умовно патогенна флора в 10 третіх колонії утворюючих одиниць, до якої відносяться стафілококи, стрептококи, ешерихія колі, клебсієла і різні віруси. Ще основна функція соляної кислоти – це регуляція моторики шлунка, тобто спорожнювання шлунка. Слиз. Слиз у нас захисний механізм. Саме товщина слизу забезпечує, охороняє слизову оболонку шлунку від хімічних, механічних впливів. Під дією простагландинів кількість слизу збільшується, а зменшується при тому, коли ми призначаємо препарати нестероїдні протизапальні, при стресах змінюється кількість синтезу слизу, алергії, інфекції. Тобто ми можемо сказати, що нестероїдні протизапальні препарати, стреси, алергія, інфекції, одна з них це хелікобактер пілорі, хелікобактер хельмані на сьогодні відомий як збудник захворювання шлунка. Саме вони забезпечують, ну, призводять до зменшення захисного шару слизової оболонки шлунка і саме в відділі, в його в антральному відділі. Простагландини відіграють основну регулюючу роль не тільки в захисті, але й в регенерації клітин.
Шлунок у дітей до 2 років. Ендоскопічний знімок, який нам показує, що у дітей відсутні складки. Тонка оболонка шлунка, еластична і знову-таки багато васкуляризована. М'язовий шар дуже слабко розвинутий і тому немає складок. Кардіальна частина, дно шлунка і кут Гіса розвинуті слабко і функціонально неповноцінні. Це знову-таки один із факторів, що призводить до частих зригувань у дітей перших 2 років життя. А ще одна із основних, можна сказати, особливостей шлунка у дітей перших 2 років життя, тим, що у дітей знижена кількість соляної кислоти. Навіть можна сказати, анацидний стан. Тому знову-таки, те, що ми з вами розбирали при природньому вигодовуванні, при штучному вигодовуванні, що у дитини немає соляної кислоти і не включається з пепсиногена, не активується пепсин. Тобто білок у дітей не розщеплюється природно тваринного походження. А якщо мама дає, тобто дитина знаходиться на природному вигодовуванні, то мама і молочко дає грудне, і дає білок, ренін той, який же фермент ренін, який розщепляє білок, тому що у дитини свого пепсина і соляної кислоти до 2 років немає. І це основна фізіологічна особливість, яку необхідно враховувати при призначенні харчування дітей. Знижена бар'єрна функція шлунка за рахунок, знову-таки, відсутності соляної кислоти, знижена активність ферментів. 12-пала кишка тонка, васкуляризована, проникливість, да? І знову-таки існує недорозвиненість брунерових залоз. А як ви знаєте, в фізіології брунерові залози саме основні залози 12-палої кишки, які нам продукують слиз. Сфінктерний апарат 12-палої кишки, наявність трьох сфінктерів саме забезпечує прохідність надходження хімусу по шлунка з 12-палої цибулини 12-палої кишки до сходящого відділу. Дуоденальний сік містить муцини, ферменти. Саме фермент ентерокіназа, кишкова ентерокіназа є основним ферментом, який активує фермент ліпазу підшлункової залози. Гормони, секретин, панкреазимін. До речі, 12-пала кишка називається гіпофізом шлунково-кишкового тракту. Її виробляється, це тільки я вам привела два гормони основних. А так синтезується в 12-палій кишці 43 ферменти і 21 гормон.
Симптоми синдроми враження шлунка і 12-палої кишки. Больовий синдром, диспептичний синдром і синдром інтоксикації. Больовий синдром ми розглядаємо за наступними номенклатурами. Це за характером болю, нападоподібний, ниючий, майніганівський ритм болю і за часом виникнення. Найчастіше у дітей при функціональних порушеннях, і в основному, можна сказати, основним симптомом болі при функціональних порушеннях шлунка є біль після прийому їжі. А от нічний і голодний біль – це більш характерно для органічних запальних змін шлунка і 12-палої кишки. Що це за мойніганівський ритм болю? Був такий вчений Мойніган, англійський вчений, гастроентеролог, який відслідкував саме цей ритм болю. Що це за біль? Вона має який ритм? Біль виникає в верхній половині живота, виникає наче, зменшується прийомом їжі, і коли дитина зголодніє, знову-таки посилюється біль в верхній половині живота. З диспептичних симптомів найчастіше і в основному два симптоми – це постпрандіальне переповнення в епігастрії, постпрандіальне – це значить після прийому їжі. І раннє насичення, знову-таки, відповідно, після прийому їжі. Синдром інтоксикації є неспецифічними, тобто вони можуть і зустрічатися при захворюванні шлунка і 12-палої кишки, а можуть взагалі і не бути. Головний біль, слабкість і вялість. Методи дослідження. Знову таки, золотим стандартом діагностики змін з боку слизової оболонки шлунка і 12-палої кишки є фіброгастродуоденоскопія з прицільною біопсією. Без біопсії слизової оболонки шлунка і ДПК фіброгастродуоденоскопія нам не надає достатньої інформації з боку, чи є запалення слизової оболонки, чи нема. Тому що, знову-таки, запальні органічні зміни як стравоходу, так і шлунку 12-палої кишки – це морфологічне заключення. Це заключення морфолога. Копрограма. В копрограмі можуть спостерігатися при захворюванні шлунка і 12-палої кишки наступні зміни. Креаторея. Креаторея – це підвищення в копрограмі кількості м'язових волокон, підвищена кількість сполучної тканини, підвищена кількість клітковини і мила. Кал на приховану кров, реакція Грегерсена проводиться для того, щоб виключити, чи є кровотеча шлунку 12-палої кишки, і діагностика інфекції Helicobacter pylori, яка на сьогодні розглядається одною з головних причин розвитку запальних змін з боку шлунка.
В педіатрії ми керуємося рекомендаціями, міжнародні рекомендації ЕСПАГАН і НАСПАГАН. Це ЕСПАГАН – Європейська асоціація дитячих гастроентерологів, нутриціологів, гепатологів, і НАСПАГАН – це Американська асоціація гастроентерологів, нутриціологів, гепатологів, які нам говорять, останній адаптер 2016 року, що для діагностики хелікобактерної інфекції необхідно достовірно за золотим стандартом є проведення ендоскопії з біопсією з подальшим гістологічним або бактеріологічним дослідженням. Використання уреазного тесту тільки можна проводити в якості попередньої діагностики і потребує обов'язкового підтвердження гістологічними бактеріологічними методами дослідження. Тобто уреазний тест не є рекомендованим для діагностики хелікобактер пілорі. Якщо ж дитині не показано ендоскопічне дослідження, а саме є функціональні порушення шлунка, то тоді ми використовуємо маастрихтські рекомендації по діагностиці хелікобактер пілорі, які нам говорять, які лягли в основі і рекомендацій ЕСПАГАН-НАСПАГАН. Це уреазний 13С дихальний тест з сечовиною. Підкреслюю, це не уреазний просто тест при біопсії, при фіброгастродуоденоскопії біопсії, а це на апараті проводиться дослідження видихаємого повітря саме з сечовиною. Уреазний 13С дихальний тест з сечовиною, який показав високу чутливість і високу специфічність. Необхідно, якщо ми використовуємо неінвазивні методи діагностики хелікобактерної інфекції, необхідно використовувати два методи діагностики. Другий метод діагностики – це моноклональний антиген калію. Знову-таки він має високий рівень доказовості і високий клас рекомендацій. Визначення ж антитіл за допомогою імуноферментного аналізу, антитіл імуноглобуліна G, імуноглобуліна A в крові, в сечі, в слині не рекомендується використовувати для діагностики хелікобактерної інфекції. І так, семіотика ураження шлунка і 12-палої кишки. Виділяють знову-таки дві підгрупи. Це функціональні порушення, функціональна диспепсія і органічні захворювання, гастрит, виразкова хвороба, шлунка і 12-палої кишки.
При фіброгастродуоденомоскопічному дослідженні, якщо без біопсії його проводить, ми з вами що можемо побачити? Запалення? Ні. Ми з вами можемо побачити ерозію в 12-палій кишці. Ми з вами можемо побачити виразку в шлунку або виразку в 12-палій кишці ми можемо побачити. Наявність сфінктерів, як вони працюють, змикаються чи не змикаються, а сам процес запалення, який лежить в основі гастриту, гастрит, запалення слизової оболонки шлунка, ми можемо побачити тільки при морфологічному дослідженні біоптату шлунка. Якщо ми встановимо діагноз дуоденіт, то при біоптаті 12-палої кишки, який нам дає можливість, це біопсія, в подальшому дає можливість оцінити цю біопсію, стан слизової оболонки морфологам і саме дати нам заключення, чи є клітинна інфільтрація лейкоцитами, нейтрофілами, лімфоцитами, еозинофілами слизової оболонки 12-палої кишки або шлунка, що дає можливість нам встановити ступінь запалення з боку слизової оболонки. Наявність фіброзних змін, саме фіброзних, це хронічних уже змін, наявність ерозії в слизовій оболонці на даному морфологічному знімку представлено знімок шлунка, слизової оболонки шлунка. Наявність атрофії, мінімальних атрофій, знову-таки, гіпотрофії є вже зустрічається в біоптатах слизової оболонки шлунка у дітей. Що це нам дає можливість оцінити і ступінь запалення, оцінити дистрофічні зміни, оцінити гіпотрофічні зміни, тому що гастрит – це діагноз, який свідчить, це заключення морфолога, який свідчить нам про передраковий стан слизової оболонки шлунка. Тому без проведення фіброскопії діагнозу гастрита дуоденіта не може бути. Далі вам представлені ситуаційні задачі, які вам дадуть можливість краще підготуватися до практичних занять і оцінити свої знання також. Дякую за увагу. Всього найкращого.